Цей тиждень став гарячим на гучні викриття і звільнення. Робота МСЕК стала головною темою засідання Р Н Б О. За хабарників у білих халатах узявся президент. Він доручив ліквідувати систему медико-соціальних експертних комісій, ну а ще перевірити фальшиві інвалідності прокурорів. Через численні зловживання підлеглих у відставку подав генеральний прокурор Андрій Костін. Нині у відомстві триває масштабне службове розслідування. Уже виявили дві області з рекордною кількістю, так би мовити, важкохворих прокурорів. На Хмельниччині і на Черкащині інвалідність мають приблизно третина з них. Отже, у Генпрокуратурі закликали всіх прокурорів з відповідною довідкою добровільно пройти повторне обстеження, щоби підтвердити справжність статусу. Столи, укриті доларами, пачки купюр, рейди правоохоронців у медичних закладах і, як наслідок, нові корупційні кейси. Які статки мають представники МСЕК і навіть прості лікарі? Як довго накопичували вони на десятки квартир і земельних ділянок, елітні автівки та коштовності? Усе це з'ясовувала наша кореспондентка Ніна Коломієць в її матеріалі і про ще один важливий момент – силу журналістського звернення, як і будь-кого з громадян до антикорупційних органів. Дивіться наше розслідування.
Мішки з грішми, колекція ювелірних прикрас, а ще паспорт Росії у сина. Майже півмільйона доларів незадекларованої готівки днями знайшли правоохоронці в очільниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. За даними С Б У, посадовиця заробляла на ухилянтах. Наступного дня після обшуків ідемо спілкуватися з керівницею МСЕК.
Перед тим, як нас побачили, зачинили на ключі двері. Доброго дня, я перепрошую. Ну, я ж знаю, що ви там всередині. Де ми ще когось пошукаємо? Теж зачинений.
Кабінет головної лікарки замкнений, але від роботи вона не відсторонена.
А вона взагалі була сьогодні на робочому місці?
Да, она была, проводила совещание.
А дехто з працівників, схоже, готовий застосувати силу, аби уникнути спілкування з журналістами.
Без комментариев.
Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ла...
Ну, чекайте, не, не штовхайте мене. Не штовхайте мене, будь ласка.
Я працюю з документами секретними, будь ласочка.
Працювати із секретними документами МСЕКам лишилося недовго. Численні порушення роботи комісії стали головною темою засідання Р Н Б О цього тижня.
Система МСЕК має бути ліквідована. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення.
Кадрові рішення не забарилися.
Було прийнято рішення звільнити голову Центральної МСЕК з державного закладу, звільнити два профільних науково-дослідних інститути, керівників двох профільних науково-дослідних інститутів, які перебувають в сфері підпорядкування Міністерства охорони здоров'я в Дніпрі і в Вінниці. Плюс ми звільнили двох працівників Міністерства охорони здоров'я відповідних структурних підрозділів.
Після скандалу з очільницею Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою, у якої Незадекларованою готівкою була забита вся квартира, під прицілом суспільства опинилися статки і її колег з інших областей. Виявилося, дехто навіть у декларації відверто зазначає, володіє купою квартир, будинків, земельних ділянок та дорогими авто. Під Вінницькою обласною МСЕК кілька елітних електромобілів. Вартість кожного вимірюється у десятках тисяч доларів. Таке авто вказала у своїй декларації очільниця комісії Юлія Даниленко. Має ще один новенький позашляховик, а також великий будинок, квартиру із десяток земельних ділянок, нежитлове приміщення. Окрім цього, веде підприємницьку діяльність.
Доброго дня.
Добре.
Підкажіть, я можу поспілкуватися з Юлією Анатоліївною?
Її запросили в, е, сюди, в облраду. Вона буквально, ви розминулись три хвилини.
Пане Вікторе, так?
Да.
У співбесіднику впізнаємо терапевта МСЕК Віктора Власюка, теж любителя дорогих авто і нерухомості. Крім основної роботи в комісії, має власний бізнес. В його декларації елітний електромобіль. Ще два записані на дружину-пенсіонерку. Також у чоловіка три будинки з десяток квартир, стільки само земельних ділянок і два нежитлові приміщення.
Підкажіть, будь ласка, з вами я можу поспілкуватися?
Ну, можемо, але не зараз.
Так само, е, давайте знайдемо місце.
Ну, у нас прийом зараз, дивіться. Ну, ми не можемо покинути людей, з вами спілкуватися.
Поки лікар на прийомі, спілкуємося з відвідувачами. Олена переоформлює інвалідність своєму вісімнадцятирічному сину. З дитячої на дорослу, каже, від рішення комісії залежить, чи зможе отримувати дорогі ліки від держави.
В нього язвений коліт кишечника і дуже дорогі препарати. І ми, ну, до вісімнадцяти років нам по рецептам видавали, наприклад, а зараз кажуть, не знаю, чи буду так видавати. От, наприклад, я його одна виховую. Мені дуже тяжко купити ці препарати.
У Олега був інсульт, тривале лікування, реабілітація. Йому досі важко ходити і говорити, але у встановленні інвалідності чоловіку відмовили.
І ще, ще хронічний інсульт головного мозку. Обласна комісія визнала здоров'я. Ну це друга повторно. І відмова пішла. Зараз воєнкомат, зразу на війну. По состоянию здоров'я я не знаю.
Тим часом до нас підходить колега лікаря-багатія.
Це його персональна відповідь через вас?
Після нашого звернення можливі порушення працівників МСЕК шукатимуть фахівці Нацагентства із запобігання корупції.
Національне агентство відпрацьовує вісімсот повних перевірок, серед них є і члени і голови лікарських комісій. Іншим же способом потрапити в поле зору Національного агентства є якраз і звернення, журналістські розслідування, в тому числі звернення громадян.
У Міністерстві охорони здоров'я ще одне радикальне рішення.
До кінця цього тижня ми приймемо розпорядження Кабінету міністрів України, яке в нас ліквідує центральну МСЕК.
Саме цей орган, Центральна медико-соціальна експертна комісія, виносив остаточне рішення у спірних питаннях щодо інвалідності. В Офісі генпрокурора кажуть, члени цієї комісії здебільшого ставали на бік своїх колег.
З початку повномасштабного вторгнення до центральної МСЕК було скеровано понад вісімнадцять тисяч медико-експертних справ. У понад півтори тисячі таких справ наразі триває перевірка, шістдесят шість прийнято рішення про їх скасування, і відтак посадовим особам МСЕК, які ухвалювали такі рішення, повідомлено про підозру. Але більше шістнадцять тисяч таких справ залишено в силі центральним МСЕК. Попри те, що вони були вилучені в межах кримінальних проваджень щодо організації схем ухилення від мобілізації.
Не можна скидати все, ну, зокрема, зокрема на медицину і на МСЕК.
Це Луцьк, Волинська обласна МСЕК.
Ви зараз маєте чорнобильську групу, так?
Так, Чорнобильська, да.
Ковтання, жування.
Ну, ковтати тяжко, ну.
Нині деякі засідання комісії відбуваються під наглядом правоохоронців.
Служба безпеки буває присутня на комісії, але сьогодні у нас, наприклад, Чорнобиль, тим, ну, вони дивляться на двадцять п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, шістдесят чоловічої статі.
Василь Тимощук головує у МСЕК ось уже понад двадцять років. Нещодавно, розповідає, потрапив під перевірку правоохоронців через декларацію. У ній записав аж півсотні об'єктів нерухомості.
Я не знаю, розумієте, правоохоронні органи перерахували, то двадцять дві знайшли тільки.
У власності пана Тимощука, згідно з документом, найбільше земельних ділянок. Кілька будинків, телятники, свинарник, склади та швейні цехи. Переважно у його рідному селі Олешків на Франківщині.
Я успадкував паї по родині, мамин паїв там, і так далі, і так далі. То є то, що шість чи сім. І плюс там ділянок є, наприклад, двадцять п'ять сотків, п'ятдесят сотків. Це, це не, не це все разом. Це городи називається. Бо якби не вписав проблема, писав так само проблема.
Тотальна цифровізація і кластерні лікарні замість МСЕК. Такі зміни анонсують у Міністерстві охорони здоров'я. Орієнтуватимуться на досвід Естонії та Німеччини. Рішення про встановлення інвалідності медики ухвалюватимуть на підставі даних з електронної системи охорони здоров'я. Усе, щоб хабарникам було все складніше, а пацієнтам легше. Завершити реформу мають уже до кінця року. Ніна Коломієць, Єлизавета Кротик, Сніжана Сидорук, Юлія Корчевська. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.